Друзі, всім привіт! Сьогодні місто Луцьк, у нас епіцентр на об'їзній і величезний улов у кількості 12 автомобілів. Давайте їх розглянемо. Перша машинка у нас Гетер в такому фіолетовому кольорі. Кстати, всі ці автомобілі в мене є. Давайте, напевно, я почну з тих, яких у мене немає. І це всього-навсього одна отака машинка. Я собі взяв корвета. Ось такого спортивного. Він в мене є у жовтому кольорі, тепер буде і у синьому. А всі остальні моделі — це все для міні-колекції наступної, яку я буду незабаром вам показувати. І якийсь щасливчик купить. Так само, як попередню колекцію, яка поїхала у Сумську область, місто Конотоп. І так, дивіться, що буде у міні-колекції. Буде Супра ось така червона. Буде фіолетовий Гетер. Далі червона Панамера. Буде два Мустанга. Подивіться, один ось такий з двома полосами і другий ось такий Мустанг Кастом. На різних титанах, розмальований. Він в мене є, дуже круто дивиться. Далі я ось купив дві Тесли. Спеціально забрав зі стойки, того що я знаю, це рідкісна машина. І вибачте мене, хто не вспів купити, але я думаю, я їх буду продавати в міні-колекцію, а одну залишу собі. Також у нас є Ламба Хуракан. Знов таки Nissan чорний Silvia. Хто не вспів купити, буде у міні-колекції на продаж за $100. Та чорний матовий Porsche 911. Ну і ще один Корвет. Такий в кабріо. Він у мене також є, дуже круто дивиться, виглядає. Ну, ось такі 12. Тут я трошки помилився, звісно. Я, оказується, не одну машинку в колекцію собі беру, а дві. І це буде у нас Corvette і Tesla Model U чи Model U, я не знаю англійський. У мене слабовато з англійським, так що дивіться, ось ці 10 автомобілів буду потім продавати у міні-колекції. Хто не вспів купити, слідкуйте за серіями, підписуйтесь на канал.